У ніч на 19 квітня російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними БПЛА. Загалом ворог застосував 36 засобів повітряного нападу, 22 ракети різних типів та 14 ударних безпілотників. До відбиття повітряного нападу противника було залучено зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. У результаті протиповітряного бою знищено 29 повітряних цілей. Також сьогодні було проведено знакову військову операцію. Уперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки МО України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, носій крилатих ракет Х-22, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах.
Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так іншими силами оборони змогли збити літак Ту-22М3 стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х-22, вперше, які випустив цей літак. Ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні будуть там дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кінжал», вперше збили «Циркон», зараз ось вперше збили Ту-22. Ну, чекаємо тепер на Ту-95.
Знищено літак стратегічної авіації противника, знищено під час виконання бойового завдання, тобто інший літак, який йшов за ним, був змушений розвернутись, і це означає, що ще низка ракет не була випущена по Україні. В цілому операція була, ну, певним повтором, з урахуванням, звичайно, операції ГУРМО по збиттю літака А-50, який відбувся нещодавно. Так, відстань цього разу ще більше. Нагадаємо, що мова йде про відстань близько 300 кілометрів від українського кордону. Це справді знакова операція, знаковий результат для України.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.